На фізкультуру, як на прогулянку. Вже з нового навчального року учні початкових класів не отримуватимуть оцінок на уроках з фізпідготовки. Згідно з новою програмою Міносвіти, навчальні нормативи залишаться, однак будуть скоріше орієнтирами для педагогів. Вони – учні молодших класів, для яких фізкультура – найулюбленіший предмет. Кажуть, хоча спортивні навантаження даються нелегко, проте набагато цікавіше, ніж математичні розрахунки.
Я люблю займатися спортом і проявляти на фізкультурі свої здібності.
Я люблю фізкультуру за те, що там виконують, е, можна виконувати різні вправи, вести здоровий спосіб життя.
За те, що там різні проводять конкурси, змагання.
За те, що там можна розвити свої здібності.
Дуже люблю бігати, всякі різні вправи люблю робити, тому і люблю фізкультуру.
Там спортивний настрій, можна вести здоровий спосіб життя.
Те, що за свої старання більше не отримуватимуть оцінок, здивувало, однак не потішило.
Я не дуже добре ставлюся до того, що не будуть нам вже ставити оцінки. Якби ти е, намагаєшся щось здійснити, тобі це подобається, все, а тобі раз і не поставили, і ти ну, тільки зря це все, твої старання нікуди не йдуть.
Ні.
А чого?
Ну, тому що я вважаю, що це я з якої сторони я трудилася для себе, з якої сторони для мами, для папи. Хочеться принести, показати додому оцінку.
Наприклад, біг тридцять метрів на время і, і не ставлять оцінку. Ти не знаєш навіть своїх результатів.
А я скажу, це добре, бо ніхто не знає своїх результатів і не буде насміхуватись, наприклад, ти черепаха, а ти, наприклад, там якась блискавка, що дуже швидко бігаєш.
Може і добре, може і погано, тому що якщо нечайно щось не вийде і тобі ставлять погану оцінку, а ти її не хочеш, тобі її не поставлять, а якщо хорошу поставлять, то ти це захочеш. І не поставлять.
Освітяни переконують, усі зміни задля здоров'я дітей.
Не секрет ні для кого, що цей предмет, ну, викликав певний резонанс останніх років, тому що, на жаль, зважаючи на проблеми здоров'я дітей, наші діти просто гинули під час уроків фізкультури. Тому абсолютно новий підхід, здоров'я збережуючі технології, радість, рухова активність і гра, тобто навчання в грі, без якихось там серйозних суворих нормативів, оцінок і так далі. Тобто, я думаю, це тільки на користь.
А от у майстрів спорту з цього приводу інша думка. Клавдія Козлова із фізичною культурою своє життя пов'язала ще в двадцять років. Зараз їй за сімдесят. Однак вік досягненням не завада. Переконана, не оцінювати учнів можна. Проте це не додасть здоров'я малечі.
Такі зміни торкнуться не лише фізкультури. Вже з першого вересня уроками радості будуть образотворче мистецтво та музика. А наступного року нинішніх першокласників чекатиме іще один сюрприз – новий предмет. В міністерстві його називають інформаційно-комунікаційними технологіями, у школі – сходинками до інформатики. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».